На театральній площі, вона, в принципі, так і називалася, стояв а, перший театр. Це не той театр, який е, ми звикли з вами бачити. Я вам зараз покажу, як він виглядав. Причому, що цікаво, щоб ви трошки орієнтувалися, цей фасад театру, він виходить туди, де зараз оцей величезний фонтан. Тобто він дивиться якби на море, так? А, власне, за театром, от за ним, да, знаходилася така, знаходився майданчик, який використовувався спочатку як так званий плац-парад. Тобто це був майданчик, де фактично тренувалися, марширували, да, військові, тому що, в принципі, тоді в Одесі ще стояв військовий гарнізон, і більше, ну, місто розвивалося, да, ще як таке, в тому числі і військове місто. Але, власне, коли з'явився театр, і стало якось незручно, да, поєднувати таке м, життя культурне, так, коли там лунали якісь співи, італійські а, опери і оця, оця муштра а, солдатів. І тому, власне, було вирішено трошечки перенести, так, оцих солдат в іншу сторону, а отой майданчик, який залишився за театром, його, власне, облаштувати для такої фешенебельної, да, публіки, яка, звичайно, що вона хотіла після театру ще якось продовжувати банкет, да, і щось там випити, з'їсти, прогулятися.